Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Блокада українсько-польського кордону стартувала 6 листопада. Тисячі вантажівок із товарами застрягли перед пунктами пропуску. Це перед Чорною п'ятницею, коли в торгових центрах саме ажіотаж. Ситуація не покращується, а на порозі Різдво та Новий рік. Деякі продукти можуть стати дефіцитними, ціни підуть вгору, а святкові знижки можуть зникнути. Зараз на кордоні в черзі очікує понад 3 тисячі вантажівок. Кожна з них везе приблизно по 22 тонни вантажу буквально з усім – їжею, ліками, різними матеріалами, без яких неможлива робота багатьох підприємств. І попри часткові домовленості із польськими протестувальниками, ситуація наразі не покращується, каже віце-президент Асоціації автоперевізників Володимир Балін.
Наприклад, сьогодні на переході Ягодин Дорогуськ лише одна машина на годину будь-яка. Тобто фактично можна сказати про те, що пункт пропуску зупинений майже повністю.
Багато перевізників та власників товару спрямували вантажівки через інші країни, але...
Всі товари їдуть, але їдуть більш довгим шляхом. Відповідно, вартість логістики дорожча, відповідно, це відобразиться певним чином на вартості імпортних товарів. Великий об'єм собівартості у нас дійсно є паливо, але в будь-якому випадку, якщо все йде від відстані, якщо відстань буде вдвічі дорожче, то і перевезення, як правило, вдвічі дорожче.
Серед товарів, які Україна найбільше імпортує, це побутова хімія. Ось у цьому відділі ціла європейська карта. Наприклад, цей засіб для прання – Сербія, а ополіскувачі – це і Німеччина, Австрія та Чехія. І це перші претенденти на здорожчання. Також кава, чай, оливки, риба, морепродукти, деякі сири, овочі та фрукти. Відчутні перебої із багатьма сезонними товарами. Також не всі різдвяні та новорічні товари можуть встигнути потрапити на прилавки. Але масштаби проблеми виходять далеко за межі лише іноземних позицій. В моєму кошику українські товари, але якщо блокада кордону буде тривалою, то із ними можуть виникнути проблеми. Адже виробляються вони в Україні, але деякі складники, як то барвники чи смакові добавки, все ж таки імпортні. В ковбасі, молочних продуктах, соках, кондитерських виробах може бракувати складників чи упаковок. Та ж сіль через дії окупантів ми і її змушені імпортувати. Це або призведе до тимчасових зупинок виробництв, або можуть подорожчати і вітчизняні товари. Щоби на свята всього вистачало українцям, в торгових мережах вдаються до різних логістичних рішень, пояснює заступниця голови однієї з торгових мереж Юлія Пінтескул. Це і доставка залізницею, і завіз з інших країн.
Звісно, у багатьох партнерів у нас є зараз затримки з постачанням продукції.
Ми знаємо, що багато партнерів втрачають можливість отримати вчасно свої колекції, якщо ми говоримо про одяг і інші групи товарів, які були актуальні до свят. Вони не встигнуть реалізувати дану продукцію. Бізнес втрачає, тому що кожен день простоя. Це, звичайно, набагато більше суми, які мають закладатись вартість продукції. Звісно, можливо підвищення цін, якщо ціни будуть патовими і втрати будуть дуже високими на логістиці.
Економічний експерт Юрій Гаврилечко прогнозує, що найближчими днями на полицях магазинів ми змін не побачимо, бо бізнес адаптовується і щодуху намагається поповнити склади перед святковим ажіотажем.
Ми це не дуже відчуваємо, тому що поки що зміни цін йдуть на відсотки. Ну, тобто ви не відчуєте різницю в 2-3% на ціні, і допоки воно там не зайде за відсотків 10-15, але якщо межа перетинає двозначну помітку, то 10%, це вже всі починають помічати. Поки що цього немає.
Щоби такого значного стрибка цін не відбулось, тривають активні дипломатичні перемовини із Польщею та Єврокомісією.